На відео пан Олег. Він у вечірню пору сьомого травня біля одного з перехресть поблизу міста Сарни ловив автівку, аби доїхати до Клесова. На автобус не встиг. Раптом під'їхали два мікроавтобуси. Звідти вийшли люди у балаклавах, почали вимагати документи. Олег пригадує, у відповідь спробував дізнатися, з ким має справу, але натомість отримав кілька стусанів.
Почали мене ламати. Буквально за якусь хвилину чи півтори мене заламали, закинули в бус. В бусі вже була зломана нога, був побитий. Один сів коліном на шию, на ключицю, інший на ноги. Дуже різка боль.
Додає, на момент затримання у нього було бронювання. Він батько трьох неповнолітніх дітей. Втім, слухати його ніхто не став. Документи теж проігнорували.
Потім вже як піднявся, надав їм свою відстрочку в бусі, показав військовий. Документи були проігноровані, кинуті на передню панель. Силоміць відібрали в мене телефон.
На місці був працівник поліції, але, за словами Олега, у ситуацію не втручався. Чоловіка закинули у бус. Там погрози та побиття продовжилися. Згодом його та ще кількох чоловіків повезли у Рівне. Пробули вони там близько трьох годин. Звідти ж повезли назад до Сарненського ер те це ка та ес пе.
Я сразу черговому відразу ж сказав, що мені потрібна медична допомога. Було відмовлено так само декілька разів. Просив повідомити рідних та близьких, також було відмовлено. І переночував, і вже в десять ранку мене тільки випустили, після того, як все з'ясували дійсно, вже по якомусь черговому кругу.
Із Сарненського Те Це Ка пана Олега просто відпустили, встановивши, що він дійсно заброньований. Звідти його забрала дружина із сином. Чоловіка повезли до лікарні. Медичну допомогу він отримав лише через двадцять годин після інциденту. У лікарні Олега обстежили і направили до Рівненської обласної лікарні. У нього ушкодження плеча та перелом лівої ноги.
Травма дуже складна, операція також буде складна. З імпрезією кістки, перелом, буде наложуватися металічна пластина.
Попереду на Олега чекає операція. Ще мінімум півроку чоловіку доведеться витратити на лікування та реабілітацію. Він звернувся до правоохоронців і уже написав заяву. Залишати все як є не хоче. Тож попереду розслідування.
Слідчий розпочав досудове розслідування за частиною першою статті сто двадцять другої Кримінального кодексу України, тобто умисне середньої тяжкості тілесне ушкодження. Наразі призначена судово-медична експертиза. Тривають інші необхідні слідчі дії.
Ми звернулися за коментарем до Рівненського обласного Те Це Ка та Ес Пе. Там повідомили, що планують розпочати внутрішнє розслідування цієї ситуації. Наразі коментувати нічого не можуть. Про